І так далі, і тому подобне. Тому що з боку голови міської <clears throat> ради йде повне, так сказати, унічтоження нашого підприємства на протязі 4 років. Значить, щоб наше підприємство працювало, нам потрібно було на рік виділити із бюджету міста, так як на утримання доріг, примірно 13-14 мільйонів. Нам дали всього 2,6. Це значить, на перший квартал вони просто-напросто себе перестрахували на зимній місяць.
Це
Із 1 квітня наше підприємство повністю буде стояти. Значить, не остановки, не вулиці, не дороги, нічого не буде робитися.
не ливневка.
Ні лівньовки, ні каналізації. Це може привести до катастрофи. Значить, з боку міського голови, а також начальника ЖКГ пана Синельника йде повна дискредитація нашого підприємства. Зимою, коли йшов сніг, люди всі рвалися, так сказати, на роботу. Вони знають свою роботу, люди є такі, що по 20-30 років пропрацювали. Значить, поступила команда від пана Синельника і вашого, так сказати, депутата міської ради, він являється у нас зам по фінансах, Бринцов.
Смотрящий.
Да. Да, ніяких ніхто в город не виїжджає, сніг і так розтане. Отака у нас робота. Так що, депутати, я прошу вас, прийміть це до уваги. Значить, зам по фінансах вона є, але нас фінансово немає. Нас одрізали газ, одрізали світло, скоро на черзі одріжуть воду.
Вуха Мамаю треба відрізати.
Я з вами згоден. Це просто-напросто, щоб депутати міської ради поняли, до чого ми йдемо, до чого, так сказати, клоне нас ця влада.
Чого вуха? Извините.
Якщо далі буде таке продовження такої історії, значить ми просто-напросто потонемо в грязі це місто. Через те ми всі люди сьогодні нашого підприємства вийшли сюди на сесію міської ради, щоб сказати недовіру нашому міському голові, а також депутатському корпусу, який піддержує і не приходить на засідання. Через те ми надіємося, що з допомогою громади, з допомогою наших, так сказати, активістів ми все це владнаємо і наше місто буде далі, так сказати, жити в благополуччі і процвітанні. Вони просто, я вам скажу, щоб я не виступав про таку громаду, я вам скажу так. У нас по результатам того року там появилися, так сказати, трошки гроші, будто би ми спрацювали по асфальтуванню хорошо. Коли ми десь в пределах 13-15 мільйонів. Значить, коли ми задали питання це на своєму засіданні колектива, товариш Бринцов відповідь, яке ви відношення маєте до цих грошей, до асфальтування?
Так що така обстановка у нас. Просимо депутатів підтримати нас і всю увагу приділити на уборку і содержання нашого города у хорошому належному санітарному стані.